Вітаю! В розпалі вступна кампанія, і скоро настане час, коли вам, абітурієнти, треба буде завантажувати документи. Один з важливих документів – це мотиваційний лист. Дам декілька порад, як його написати. По-перше, треба запам'ятати, якщо ви подаєте п'ять заяв в різні заклади освіти на бюджет, то вам треба написати п'ять різних мотиваційних листів, тому що один текст для всіх закладів освіти бути не може. Наприклад, якщо ви будете писати, якщо ви будете вступати до Херсонського державного університету, перше речення буде: «Шановний Олександре Володимировичу», це звернення до ректора Херсонського державного університету Співаковського Олександра Володимировича. Далі ви е, повинні коротко повідомити про те, чому саме ви обираєте цей університет, а головне – ту спеціальність, на яку ви хочете вступити. Але дуже важливим елементом мотиваційного листа є перелік ваших здобутків поза навчанням, як от участь у Малій академії наук, участь у волонтерських справах, у шкільних олімпіадах, ваші перемоги спортивні, культурно-мистецькі і так далі. Особливо звертаю увагу тих, хто займається волонтерською діяльністю, адже вийшов документ про те, що необхідно посилити увагу до волонтерської діяльності, і саме цей вид діяльності буде враховуватися потім, коли ви вступите уже до університету, в рейтингуванні, в направленні на практику, в тому, чи будуть нараховуватися вам стипендії за рейтингом і так далі. Отже, мотиваційний лист є один з найважливіших документів. Будьте уважними, абсолютно грамотно пишіть і вивіряйте його і завантажуйте. Херсонський державний університет завжди звертає увагу на те, як ви мотивовані до навчання. Ми чекаємо вас на факультеті психології, історії та соціології.